Чергове вже традиційне змагання на кубок начальника інституту по веслуванню на концепт-тренажерах. Це традиційний військово-морський вид змагань. Приймають участь 8 команд, дві команди з Інституту військово-морських сил, команда з академії, команда з відділення військової підготовки і команди з бойових бригад та флотилії військово-морських сил.
Змагання командні та особисті. В командному заліку команда повинна провеслувати 21 кілометр. В особистому заліку 1 кілометр. Нам дуже приємно, що цього року приймають участь військовослужбовці з бойових бригад, так як це дуже корисно для курсантів, які навчаються і мають змогу поспілкуватися з бойовими побратимами в такій атмосфері.
Мета заходу – це культивація спорту у військово-морських силах, привлечення мас людей до спортивних заходів, а також це проводиться в рамках вступної кампанії в Інститут військово-морських сил. Так, вам грамоту, кубок вам. Ну і 3 доби відпустки, як і обіцяв. Дякую.